Вітаю! У попередніх відео ми розглянули, що управлінські рішення по-різному впливають на становище жінок та чоловіків у громадах. І щоб урахувати потреби більшості людей у громаді, гендерний підхід потрібно застосовувати на всіх етапах ухвалення рішень. Сьогодні ми розглянемо, чому важливо враховувати гендерний підхід, розробляючи нормативно-правові акти громади. Насамперед, мова йтиме про документи стратегічного спрямування. Що ж, почнімо. Коли громада планує свій розвиток, вона розробляє та затверджує низку документів: стратегію розвитку, план або програму соціально-економічного розвитку громади, інші програмні документи, наприклад, програму розвитку освіти чи розвитку малого підприємництва. Оскільки стратегічні та програмні документи впливають на життя людей у громаді, розробляти їх потрібно з урахуванням гендерного підходу. Причому, щоб гарантувати сталі позитивні зміни для жінок та чоловіків, такий підхід варто застосовувати на всіх етапах – і на етапі розробки, і під час реалізації, моніторингу та оцінювання стратегічних та програмних документів.
Чи могли б ви детальніше пояснити, чому гендерний підхід потрібно застосовувати у формуванні стратегічних документів?
Річ у тому, що це не просто якісь абстрактні документи чи плани. Це підстава для розвитку громади в тому чи іншому напрямку або сфері. І це про вдосконалення надання послуг. Реалізація стратегій, програм чи проєктів по-різному впливає на становище жінок та чоловіків у громадах. Тому важливо на етапі розроблення цих документів чітко розуміти, яку проблему ми хочемо вирішити, яка цільова група буде у фокусі нашої уваги, яке становище цієї групи зараз і якої мети ми хочемо досягти.
Розроблення стратегій – це тривалий процес. У ньому бере участь багато людей, і більшість з них не знайомі з гендерним підходом. Зважаючи на це, як найкраще цей процес організувати?
Дуже слушне питання, настільки слушне, що на нього вже є відповідь у законодавстві. Міністерство соціальної політики України у 2020 році затвердило інструкцію з інтеграції гендерних підходів під час розроблення нормативно-правових актів. Ми попросимо нашу юристку Мирославу прокоментувати положення інструкції.
Вітаю! Так, дійсно, Міністерство соціальної політики України як спеціально уповноважений центральний орган виконавчої влади з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків своїм наказом номер 86 затвердило таку інструкцію.
І в такий спосіб визначило загальні вимоги до застосування гендерних підходів під час розроблення нормативно-правових актів. В інструкції чітко визначено, що потрібно зробити на кожному із 6 етапів розробки акту стратегічного спрямування для врахування гендерного підходу. На першому етапі треба визначити, яку проблему ми вирішуємо цим нормативно-правовим актом. Наприклад, проблему зростання рівня безробіття серед сільських жінок працездатного віку. На цьому ж етапі аналізуємо причини виникнення та чинники впливу проблеми щодо жінок і чоловіків або їх груп, а також виявлені гендерні особливості проблеми. Наприклад, у нашому випадку це можуть бути такі особливості. Освіта жінок не відповідає вимогам ринку праці, бракує дитячих садочків, через що жінкам важче поєднувати професійне та сімейне життя, навантаження по домогосподарству у сільських жінок дуже високе. За результатами аналізу окреслюємо, чого хочемо досягнути за допомогою нормативно-правового акту. Наприклад, наша мета – підвищити конкурентоспроможність на ринку праці жінок, які проживають у сільській місцевості, та створити сприятливі умови для їхньої трудової діяльності. Разом із цим визначаємо бажані результати, приклади яких для нашого випадку ви бачите зараз на екрані. Визначаючи бажані результати, важливо згадати про справедливі результати для всіх цільових груп – дівчат і хлопців, жінок і чоловіків. Отже, завдання другого етапу – визначити мету нормативно-правового акта. На третьому етапі варто знайти оптимальний для всіх варіант розв'язання проблеми, для усунення якої розробляється нормативно-правовий акт. Для цього спочатку формулюємо кілька варіантів розв'язання проблеми. Далі визначаємо, як кожен із варіантів вплине на цільові групи. Важливо аналізувати і негативний, і позитивний впливи. Також враховуємо, які результати будуть для кожної з цільових груп, якщо застосуємо той чи той варіант. Оцінюємо економічні та соціальні вигоди від реалізації нормативно-правового акта, пропрацьовуємо й можливі ризики від застосування положень нормативно-правового акта. Після цього формулюємо положення нормативно-правового акта, які відповідно до інструкції мають максимально враховувати потреби та інтереси усіх цільових груп, а також передбачати поліпшення становища вразливих груп населення. Отже, Завдання четвертого етапу – визначити шляхи та способи розв'язання проблеми. П'ятий етап передбачає обговорення, до якого потрібно залучити представників громадських об'єднань, іноземних неурядових організацій, що працюють у сфері забезпечення рівних прав та можливостей та репрезентують різні групи жінок і чоловіків. При цьому варто подбати, щоб усі представники, які залучаються до обговорення, мали до нього належний доступ. Це означає, наприклад, що приміщення, де обговорюють проєкт нормативно-правового акта, повинно бути архітектурно доступним для осіб з інвалідністю або з тимчасовими функціональними порушеннями, для самотніх матерів чи батьків з малолітніми дітьми, для осіб літнього віку. Тобто мають бути облаштовані пандуси, працювати ліфти. Завершальний шостий етап стосується моніторингу та оцінювання дії нормативно-правового акта. Під час розроблення проєктів стратегії, концепцій, програм, планів дій потрібно визначити індикатори їх виконання, які даватимуть змогу проводити якісний моніторинг та оцінювання ефективності реалізації акта. На екрані ви можете бачити приклади таких індикаторів виконання.
Як саме можна визначити цільову групу, на яку матиме вплив стратегічний документ?
Готуючи проєкт стратегічного документа, стратегію, план дій, місцеву цільову програму, ви як розробник маєте на меті вирішити суспільну проблему, носія цієї проблеми. Власне, це і буде головна цільова група. Декілька порад щодо того, хто може бути цільовою групою стратегічного документа. Жінки і чоловіки, їх групи, які страждають від проблеми, на розв'язання якої спрямовується стратегічний документ. Жінки і чоловіки, їх групи, потреби та інтереси яких буде взято до уваги під час розробки проєкту стратегічного документа. Жінки і чоловіки, їх групи, які отримують користь від реалізації стратегічного документа. Не забувайте, що під час визначення цільової групи або підгрупи жінок і чоловіків потрібно брати до уваги ознаки, які є релевантними до проблеми, на розв'язання якої спрямовується стратегічний документ. Наприклад, варто враховувати стать, вік, інвалідність, місце проживання, сімейний та майновий стан або інші ознаки. Застосування інструкції надає органу місцевого самоврядування низку переваг. По-перше, наближає місцеву політику до забезпечення потреб та ключових інтересів різних груп мешканців та мешканок територіальної громади, зокрема вразливих.
По-друге, дозволяє уникати розроблення завдань та заходів до стратегій, планів дій, місцевих цільових програм, які негативно впливатимуть на можливості, доступ до послуг різних груп мешканців та мешканок територіальної громади. По-третє, сприяє тому, що різні групи мешканців та мешканок громади підтримуватимуть орган місцевого самоврядування надалі і схвалюватимуть місцеву політику. Четверта перевага – застосування інструкцій з інтеграції гендерних підходів під час розроблення нормативно-правових актів фактично дозволить зробити документ з конкретним людським обличчям. Застосовувати інструкцію мають працівники органу місцевого самоврядування, які відповідальні за підготовку проєкту акту стратегічного планування, стратегії, плану дій, місцевої цільової програми. Якщо для розроблення проєкту створено робочу групу, то її члени також мають керуватися положеннями інструкції.
Підіб'ємо підсумки. Отже, управлінську діяльність можна вдосконалити завдяки гендерному підходу. Гендерний підхід має застосовуватися на всіх етапах управлінського циклу, у всіх сферах життєдіяльності громади – політичній, економічній, культурній, соціальній, для створення жінкам та чоловікам рівних можливостей та отримання справедливих результатів. Гендерний підхід варто застосовувати як у процесі управління, наприклад, під час розроблення нормативно-правових актів стратегічного спрямування, так і адміністрування, закріплення в політиках, процедурах, що унормовують роботу посадових осіб місцевого самоврядування. Також зауважу, що цього вимагає і чинне законодавство України. Окрім того, у громадах, де вже застосовують гендерний підхід, є позитивні результати. Серед матеріалів курсу ви можете знайти відео, в яких громади діляться своїми успішними прикладами. На цьому ми завершуємо обговорювати гендерно орієнтований підхід в управлінській діяльності. А в наступному модулі перейдемо до інструментів запровадження гендерно орієнтованого врядування. Дякую за увагу і до зустрічі!